Акули, привіт! Яка у вас зараз енергія, який у вас настрій? Хочете бути золотою рибкою в січні, чи хочете бути акулою або китом? Розкажіть під відео, буду чекати. Ми з вами дивимося на вашу енергію, що можна позитивного взяти в тому щасті, що з нами буде відбуватися. І перша карта для риб на січень місяць – це загальна енергія. Що іде у ваше життя, що вас буде обмежувати. Тепер загадайте, будь ласка, ситуацію, подивимося, як її треба вирішувати. Що вас здивує і що зробить для вас Всесвіт. Так. Тарам-там-там, тарам-там-там. Ну, красота. Два старших, три старших аркана. Загальна енергія, рицар жезлів. І побіжать рицарі жезлів до вас прямо взагалі. Щось згадають чоловіки, що треба приїхати і запитати, і привітати. І будуть вони скакати з різними своїми ідеями, маніпуляціями. У вас іде карта дьявола. Тобто тут може бути, не давайте так, то, хто стосується роботи. Захочеться вам десь переїхати, щось подивитися, але будьте, будь ласка, обережні. Рицар сам по собі це може бути молода людина, з якою ви познайомитеся, такий собі весь активний, нові проекти, якщо стосуються роботи. Будьте обережні, можуть бути запальні процеси, якщо стосується здоров'я, оскільки жезли в нас іде вогонь запалення. Тому така буде позитивна, добра, світла енергетика. Що іде у ваше життя? Карта дьявол, що він вам там розказує? І уміряність. Буде вас штормити. Ви знаєте, вам захочеться з одного боку тиші і спокою, з іншого боку, щось вас буде от просто чіпляти і якийсь у вас буде дисбаланс. Тому, будь ласка, будьте обережні, якщо ви плануєте свій місяць. Спробуйте зробити так, щоб у вас був от саме temperance, баланс. Буде не хватати якоїсь от структури, що вас обмежує. Туз жезлів. Туз жезлів може бути, тут, в принципі, обмежень нема, це енергія. Зараз давайте подивимося, чи ця енергія до вас прийде. Ой. Спробуйте свою енергію отримати через людину водної стихії, тобто через вас. От ви захочете самі показати і проявити себе, але ви будете цю всю енергію якось в собі тримати. Тобто, ну ще не час, начебто я хочу. До речі, тут жезлів ви бачите, це в нас привіт Фрейд, щось таке от еротичне, бажання, можливо, показати свою сексуальність, бо рицарь вас прискакав. І ви будете між «та я не така, я вся така умірена», до дьявол, коли вам хочеться. У вас така дуальність тут настільки, В картах програється. Ви наче й дозволяєте собі от бути з тим лицарем, або не дозволяєте. Час не прийшов. Мені, наприклад, ще Венера не була в якомусь там іншому положенні, або мама мене не пускає, в мене діти маленькі. У вас постійно будуть якісь да, ні, да, ні. Але так, як вирішуємо ситуацію? Карта Герміт, отшельник. Карта пенсіонера, карта людини, яка любить бути в своїй печері сама. Тут ви можете звернутися до пенсіонерів, які вам дадуть поради, або просто побути самі. Отшельник ще є мудрою людиною, яка справді прожила багато років, і ви можете запитати: слухай, як там ото на вершині тієї гори, ти сидиш такий весь розумний, тобі взагалі ні секса не хочеться, нічого тобі не хочеться, як там воно буде? І отшельник – це в нас може бути старець, тобто, може, вам треба поїхати, щоб вам мозок прочистили до Афону, до старців, які є мудрими людьми, і трошечки, як то кажуть, поїсти ложкою мудрість не завадить. До речі, будете знати мудрі речі, діліться з нами. Що вас здивує? Паж Пентаклей. Діти можуть здивувати, внуки можуть здивувати, якісь маленькі виплати. От може, наприклад, ви планували якісь, як правильно сказати, дивіденди вам можуть виплатити, якщо є рахунок, або хтось з Різдвом вас привітає, каже: слухай, 3 роки намагався їхати нарешті. Борги повернуть, виплати, соцвиплати дадуть. Ну, щось таке маленьке вам там капне на вашу картку, і все буде чудово. Що зробить Всесвіт для вас? А Всесвіт навалить на вас купу проблем, купу всього для того, щоб ви прям не бачили світу. Оця карта якраз показує, не бачу білого світу. Що будемо розбиратися? На що вам оце купа всіх тих проблем? А для того, щоб ви перемагали. Для того, щоб ви вийшли з цієї ситуації переможцем. Тобто ви дивитесь на будь-яку проблему не «Господі, за що це мені?», а з точки зору «Боженька, а для чого, що мені треба вивчити?» До речі, риби, от ви в нас королева кубків, дозвольте собі кохання, дозвольте собі справді в прямому сенсі, і не треба між «я тебе хочу» і «піду водички поп'ю». Не пийте ту водичку. Що робить ваша жіночість? Так, я беру свої окуляри. І ми дивимося, ваша жіночість, в якому стані вона у рибок.
Когось хочеться придушити, придавити і такого ножика. Напевно, ваш рицарь жезлів, який прийде, щось він вам дуже буде такого всього розказувати, що ви ось ваша дуальність. Вам захочеться по дьяволу, давайте поставимо так, ножичком його пирнути, або самій побути, або знов побути. Тому буде у вас така собі незрозуміла дуальність у вашій поведінці, у вашій почутті як жінка. Наступна колода. Я зараз її тасую, ми дивимося. Ну, у вас на колоди тут сонце, ви бачите. Це означає, що енергія, зміни, позитив. Когось потягне в теплі края. Hör auf dein Herz. Слухай своє серце. Треба піти там, де є тиша, і послухати, оскільки ваше серце знає відповідь. У вас на колоди Zeit für Veränderung, тобто час для змін. Ви знаєте, тут ще може бути, що позвуть вас, десь в дорогу позвуть, щоб ви поїхали, давай зі мною поскачемо. Слухайте серце, серце знає відповідь, нікого не питайте. Можете знов-таки тут з пенсіонерами будете розбиратися або з людьми, хто старше вас. Але серце все рівно знає. Рибки, я вам бажаю, щоб не було тут кровопролиття в спину кому треба. Краще дайте це все долі, доля вирішить. Бажаю вам гарного часу і до наступних зустрічей.